Запросимо на сцену нашого полтавського гостя Антон Нестеренко!
Укриваються рисками стіни блокнотів. Тільки там час для мене, як перше тече. По чарчині щоночі чортяка злодій краде місяць. А потім іще й іще виборена земля поцятовує план. Тепловізори хочуть людського тепла. Так ведеться залізної логіки сплав, нищить замки з повітря. Будинки зі скла. Очі з лютого вперше побачили зорі через терни комін і паризьких комун. Плакав стільки, ридав, аж забракло солі для історії, які ждуть онуків. Тому загубив хронологію звільнення міст, забув думати про особистісний ріст. Українське сузір'я, великий безвіз жовто світить, а гріє зелений фліс. До горня молока від горнила ордалі, ланцюги сонцеднів, верви рівностоянь. За медаль гине гнида, загнута в металі. Буде гиджена гнити у вирвиськах ям. Прокаженого я не вважаю за брата. Русофільство лікує лише патанатом. Ті, кому відтепер оборону тримати, іспит на громадянство складуть автоматом.